Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Венді Брукс. Історія з привидом. Міс Луїза Беннет, сказала секретарка і зачинила за собою двері. Філіп Гарден, представився я. Сідайте, будь ласка. Вона була невисокою, миловидною жінкою років тридцяти. Найбільше мені сподобалися великі темнокарі очі. Їх можна було б назвати красивими, якби в них не було неприхованого страху. Дуже дякую, подякувала міс Беннет і сіла на стілець. Вона поклала на стіл триста доларів. Це ваш гонорар. Вибачте, але більше у мене немає. Все залежить від того, що ви від мене хочете. Я хочу, щоб ви вистежили привида. Що? Привида, який вже вбив одну людину і погрожує вбити ще двох. Щоб приховати збентеження, я почав нишпорити по кишенях у пошуках сигарети. Міс Беннет, я не стежу за привидами, повідомив я, випускаючи до стелі клуби диму. Вам слід йти в поліцію. Я не можу звернутися в поліцію. Це чому? Тому що, якщо я розповім їм цю історію, то звинувачу себе саму і своїх братів у вбивстві. Трохи подумавши, я все ж вирішив взятися за цю справу. Затушивши сигарету в попільничці, я підсунув гроші до себе. «Добре, міс Беннет», – сказав я, – «викладайте». Все почалося рік тому, у листопаді позаминулого року. Нас було четверо, три брати і я. Пітер був найстарший. Пітеру Беннету було п'ятдесят, коли він помер. А іншим скільки? Джозефу було тридцять шість, Саймону тридцять два, а мені двадцять дев'ять. Ви сказали, що Джозефу було тридцять шість. Мій брат Джозеф три тижні тому вчинив самогубство, за офіційною версією. Пітер набагато старший за нас, тому він був нам як батько. Пітер помер неодруженим. Він був багатим чоловіком, завжди вмів заробляти гроші, на відміну від нас. Джозеф торгував взуттям, Саймон працює в аптеці, а я виступаю в нічному клубі.
У нічному клубі? Перепитав я. Цікаво. Раніше я була чревомовницею, а зараз імітую голоси інших людей і все таке. А Пітер, чим він займався? Торгував нерухомістю і з розумом вкладав гроші. Він був дуже скупою людиною. Грошима він допомагав тільки у виняткових випадках. А ось порадою завжди, будь ласка. По-своєму він нас, звичайно, любив, але нічого хорошого не зробив. Поки все ясно. Так, міс Беннет. Тоді перейдемо до заповітів. До заповітів? Так, до заповітів. Ми всі написали так звані взаємні заповіти. Після смерті кожного з нас всі гроші покійного діляться порівну між тими, хто залишився в живих. Минулого року Пітер провернув дуже велику угоду і запропонував відпочити всім разом на гірськолижному курорті в Вермонті. Він навіть пообіцяв оплатити всі витрати. Пропозиція була привабливою. Ми взяли двотижневі відпустки, а Пітер зняв двоповерховий будиночок у Кілінгтоні. Не знаю, як все почалося. Може, ми всі про це думали, може, у всіх нас скалкою сиділа провина, яка отруїла наші думки. Як би там не було, але першим про це заговорив Джозеф. Про що заговорив? Про те, щоб позбутися Пітера. Пітер спав на другому поверсі, а ми сиділи у вітальні на першому перед каміном з келихами в руках. Коли Джозеф сказав, що Пітера потрібно вбити, ми відразу погодилися. Ми раптом несподівано зрозуміли, що можемо стати багатими людьми. Причому не в старості, а зараз, коли є ще час насолодитися багатством. Луїза Беннет знову затремтіла і закрила руками обличчя. Наступного дня ми вирушили кататися в гори. Пітер зупинився на краю ущелини глибиною метрів у шістсот, по дну якої протікала маленька річка. Джозеф підкрався до нього ззаду і щосили штовхнув. Пітер полетів униз. Ось, власне, і все. Пару секунд ми чули відлуння його криків, потім настала тиша.
Ми повернулися і зателефонували в поліцію. Сказали, що він втратив рівновагу і впав. Місцевий шериф швидко закрив справу. Коронер виніс вердикт – смерть від нещасного випадку. Добре, кивнув я. Тепер, будь ласка, розкажіть, про якого привида ви говорили і кого він вбив. Привид Пітера вбив Джозефа, відповіла Луїза. Вона сиділа зараз абсолютно нерухомо, ворушилися тільки її губи. Але ви ж сказали, що Джозеф вчинив самогубство. Я сказала, що це офіційна версія. Я живу в будинку сто двадцять вісім на західній двадцять п'ятій вулиці. Два місяці тому, двадцятого листопада, рівно через рік після його смерті, до мене прийшов Пітер. Але ж Пітер загинув, ви його вбили, так? Так. І він прийшов до вас. Це було після обіду двадцятого листопада. Я пішла в супермаркет за покупками. Коли я повернулася, він чекав на мене в кріслі. Ви впевнені, що то був Пітер? Дух Пітера, звичайно ж, бо сам же Пітер мертвий. Так, звичайно. А як він виглядав? Як у день смерті. Високі черевики, зелений лижний костюм і зелена шапочка. Він з вами розмовляв? Так. А який у нього був голос? Нормальний, як у житті. Він завжди говорив дуже голосно, знаєте, таким гучним голосом. Він сказав, що повернувся, щоб помститися. Сказав, що спочатку вб'є Джозефа, потім Саймона і останню мене. Потім встав, відкрив двері і вийшов. А що ви зробили? Зателефонувала братам. Звичайно, вони мені не повірили. Порадили звернутися до лікаря. Загалом вони переконали мене, що мені все примарилося. І я нічого не зробила. Навіть тоді, коли був вбитий Джозеф. Він перерізав вени. Вся кімната була залита кров'ю, але знаряддя самогубства так і не знайшли. Я вирішив знову закурити. Сірник тремтів у моїх руках. Запаливши сигарету, я швидко загасив її і поклав у попільничку. Міс Беннет, ви нічого тоді не зробили. Чому ви зараз передумали? Тому що Пітер знову приходив учора ввечері, коли я повернулася з роботи. Він сидів у тому ж кріслі і в тому ж одязі, що й минулого разу. Сказав, що з Джозефом розібрався і що тепер черга Саймона, потім встав і пішов. Ну, а ви?
А я зомліла. Коли прийшла до тями, почалася істерика. Потім я трохи заспокоїлася, привела себе до ладу і пішла до Саймона. Саймон живе на західній четвертій, недалеко від моєї роботи. Я дзвонила, поки він не прокинувся і не впустив мене. Він знову не повірив і сказав, що подбає про лікаря. Сьогодні я вирішила, що потрібно щось робити. Я почула про вас. І ось я тут. Будь ласка, містере Гарден, допоможіть мені, будь ласка. Зроблю все, що зможу. Я почав розпитувати її, записувати імена, адреси, телефонні номери, де вона працювала, де працювали брати і все таке. Потім написав свій домашній номер на візитці і простягнув їй. Можете дзвонити сюди або додому в будь-який час дня і ночі. Дякую. Вона вперше посміхнулася. Я поклав їй триста доларів у шухляду столу і сказав: ну що ж, тоді за роботу. Ходімо. Я хочу оглянути вашу квартиру. Луїза Беннет жила на четвертому поверсі шестиповерхового будинку без ліфта. Будинок був старий, але недавно в ньому зробили капітальний ремонт. Крихітна вітальня з коморою, маленька ванна і така ж маленька кухонька. Вікна на кухні не було. Віконце було у ванній кімнаті і два вікна у вітальні. На всіх вікнах були надійні засуви. Якщо до вікон у мене претензій не було, то з дверима все було погано. Замок на дверях був простий і дуже старий. До того ж на дверях не було засува. Цього замало, похитав я головою. Не знаю, хто до вас приходив, але сюди може увійти будь-яка людина з відмичкою. Замок необхідно терміново замінити. Міс Беннет перенесла телефонний довідник. Я знайшов вільного тесляра і пояснив, що мені потрібно. Він пообіцяв прийти через півгодини. Поки ми його чекали, Луїза зварила каву і зробила сендвічі. Єдиною забороненою темою під час розмови були привиди. «Приходьте сьогодні ввечері в клуб», – запросила вона. «Клуб Бела на Західній третій, у Вілліджі. Вистава починається о дев'ятій. Нічого особливого, і платять небагато, але і вимагають небагато. Ми не перевтомлюємося. У кожного є своя гримерка. Зазвичай вистава закінчиться о другій, іноді пізніше.
У перервах між виходами я сиджу у гримерці. Добре, кивнув я. Потім прийшов Тесля і вмонтував новий сучасний замок та встановив міцний сталевий засув. Я заплатив йому зі своїх кишенькових грошей і відмовився брати гроші у міс Беннет. Це частина гонорару, пояснив я. Будемо сподіватися, що більше вас не турбуватимуть. До побачення. Дякую за смачні сендвічі. Не варто. Ви прийдете сьогодні в клуб? Постараюся. Саймон Беннет працював у маленькій аптеці на розі сімдесят четвертої вулиці і Колумбус-авеню. У залі пахло травами і ліками. Саймон привітав мене професійною посмішкою. Коли ж я представився і розповів, навіщо прийшов, його обличчя посерйознішало. Містере Гарден, сподіваюся, ви розумієте, як мене тривожить сестра. Я кивнув. Вона хвора, містере Гарден. Не розповісте, що сталося в Кілінгтоні, поцікавився я. Ми стояли в декількох десятках метрів від Пітера. Він впав сам. Напевно, закрутилася голова або схопило серце. Він похитнувся, закричав і перекинувся через край. Поліція Вермонта оглянула місце. Пішов сніг, так що слідів на краю вони не знайшли. Не знайшли вони й тіла. Тільки уламки кісток, кров і клапті одягу. Містере Беннет, ви не знаєте, чому ваша сестра вигадала таку дивну історію? Боюся, пояснення може бути тільки одне. На мою думку, вона страждає від серйозного психічного захворювання. Але у її хвороби є якісь причини? Може, щось у минулому? Вона розповіла вам про взаємні заповіти? Так. Після сплати податків кожному з нас дісталося приблизно по п'ятдесят тисяч доларів. Мій брат Джозеф був удівцем, дітей у нього не було. Ми з ним поклали гроші в банк і продовжили жити, ніби нічого не сталося. З Луїзою ж все було інакше. Вона кинула роботу і поїхала до Європи. Там промотала за рік всі гроші. На мою думку, це було для неї сильним потрясінням. Вона повернулася до клубу і незабаром після повернення почала поводитися дивно. Спочатку заговорила про змову проти Пітера, а два місяці тому вигадала цю жахливу історію про його дух.
Розкажіть тепер, будь ласка, про самогубство Джозефа, попросив я. Джозеф був чудовим хлопцем. Він був трохи схиблений на порядку і страждав від іпохондрії, але шалено боявся лікарів. Місяців шість тому у нього почалися болі в шлунку, нудота, блювота. Я силою відвів його до лікаря. Рентген виявив пухлину в шлунку. Лікарі вважали, що вона доброякісна, але сам Джозеф думав інакше. Ми домовилися про операцію, але він не дочекався і вбив себе. Але ж знаряддя самогубства не знайшли. Поліцію задовольнило моє пояснення. Сумно посміхнувся Беннет. Все сталося в ванній кімнаті. Джозеф перерізав вени і стік кров'ю. Я знаю Джозефа і прекрасно уявляю, що він зробив, коли вирішив розпрощатися з життям. Поруч з ванною лежала відкрита бритва, але без леза. Він витягнув лезо, перерізав вени і викинув його в унітаз, а потім спустив воду і стік кров'ю. Вся ванна в крові, а леза немає. Детективи зі мною погодилися. Дякую, подякував я і встав. Містере Гарден, збентежено зупинив мене Саймон. Думаю, ви повинні повернути сестрі гонорар. Їй потрібен не приватний детектив, а лікар. Змушений з вами погодитися. На мою думку, не варто віддавати гроші їй. Краще я принесу їх вам. У мене їх немає з собою, але я можу принести їх ввечері вам додому. Міс Беннет дала мені вашу адресу на четвертій вулиці. Квартира три А. Тільки приходьте пізніше. Я зачиняюся о десятій. Потім повечеряю, прийму душ і буду відпочивати. Я теж працюю допізна, так що прийду опівночі. О десятій годині вечора я сидів за столиком клубу «Бела». Обслуговування, як і все інше, залишало бажати кращого. Це стосується і виступу Луїзи. Я пішов посередині її номера. Повечерявши в більш пристойному нічному клубі, я вирушив до Саймона Беннета. Піднявся ліфтом на третій поверх і натиснув кнопку дзвінка. Не дочекавшись відповіді, помацав ручку. Двері були відчинені, і я ввійшов до квартири.
Саймон Беннет сидів на стільці, спираючись ліктями на столик для двох, і дивився прямо перед собою. Перед ним стояла висока порожня склянка, на дні якої лежала вишенька. Саймон пильно дивився на порожній стілець напроти себе. На іншому кінці столу стояла така сама склянка, тільки повна. Я швидко підійшов до Саймона. Переконавшись, що він мертвий, зателефонував у поліцію і повідомив про його смерть. Розслідуванням керував мій добрий знайомий лейтенант-детектив Луї Паркер. Експерти швидко дійшли висновку, що смерть настала в результаті отруєння ціаністим калієм. Ним була напхана вишенька, що лежала на дні порожньої склянки. На склянці були тільки його відбитки. В іншій склянці отрути не було. Пляшечки з отрутою в квартирі теж не знайшли. «Що ти тут робиш?» – запитав Луї. Я розповів йому про все, що дізнався за день, і повідомив, що робив у Саймона в квартирі. «Ну і справи», – похитав він головою. «Поїхали, поговоримо з леді». Луїза заявила, що з клубу не виходила. Паркер опитав усіх працівників клубу, але ніхто її слова не спростував. Тоді лейтенант відвіз її до відділку, і я поїхав з ними. Він допитував її кілька годин, але вона стояла на своєму. З гримерки виходила тільки на сцену, клуб не залишала. Ви вільні. Нарешті здався детектив. Їдьте додому. Тільки, будь ласка, не виїжджайте з міста. Ви можете нам ще знадобитися. Добре, сер, боязко кивнула вона і пішла. Ми закурили. Ну, що скажеш? Порушив я мовчання. Скажу, що ця курка грає в дуже розумну гру. А у нас немає проти неї ніяких доказів. Вони всі написали взаємні заповіти. Заповіт Джозефа досі в суді у справах про спадщину. Скоро туди потрапить і заповіт Саймона. Після смерті братів ця дамочка повинна отримати сто тисяч доларів. Ну і що? Джозеф вчинив самогубство, але знаряддя не знайдено. Значить, його могли і вбити. Те ж саме і з Саймоном. З одного боку, схоже на самогубство, але ціаністого калію ніде немає. Знову привид, посміхнувся я.
Дамочка, буркнув лейтенант. Вона вбила обох і вигадала цю історію з привидами. Найприкріше, що у нас проти неї нічого немає. Але можеш мені повірити, я не залишу її в спокої. Додому я повернувся четвертій ранку. Відкриваючи двері, почув телефонний дзвінок. Я підбіг до столика і підняв трубку. Це була Луїза Беннет. Містере Гарден. В її голосі чувся страх. Він дзвонив мені. Хто? Пітер. Коли? Тільки що. Сказав, що їде до мене. За мною. Міс Беннет, закрийте всі вікна. Я вже закрила. І зачиніть двері. І зачинила двері на замок і на засув. Нікому, крім мене, не відчиняйте. Ви ж пізнаєте мій голос? Впізнаю, містере Гарден. Добре, тоді чекайте на мене. Я виїжджаю. Я поклав трубку і відразу зателефонував Паркеру. Збери побільше людей і зброї, попросив я лейтенанта. Буду чекати внизу. Адресу ти знаєш. Звичайно. Луї Паркер захопив трьох детективів і трьох поліцейських у формі. Один з них був озброєний гвинтівкою. Ми увійшли в будинок. На четвертому поверсі Паркер кивнув мені, і я натиснув кнопку дзвінка квартири чотири А. Так, відповів хрипкий чоловічий голос. Хто це? Філіп Гарден. Я хочу поговорити з міс Беннет. Її тут немає. Це брехня. Я знаю, що вона там. Вона не хоче розмовляти з вами. А ви хто? Не ваша справа, прогримів чоловік. Ідіть геть. Вибачте, містере, але я нікуди не піду. Слухайте, у мене револьвер. У гучному голосі чітко почулося роздратування. Якщо не підете, буду стріляти через двері. Лейтенант Паркер відсунув мене плечем і крикнув: «Відчиняйте, поліція!» Мені байдуже, хто ви, прогримів незнайомець. Останній раз попереджаю, або ви йдете, або я стріляю. Я вас теж попереджаю, розлютився Паркер. Або ви відкриваєте двері, або ми починаємо стріляти. Рахую до трьох. Якщо не відкриєте по-доброму, ми виб'ємо замок і все одно ввійдемо. Раз, відповіді немає. Два, глибокий сміх. Три, знову тиша.
Лейтенант дав сигнал поліцейському з гвинтівкою, і той прицілився в двері. Паркер підняв праву руку з піднятим вгору вказівним пальцем. «Відчиняйте, це останнє попередження». Не дочекавшись відповіді, лейтенант показав пальцем на поліцейського з гвинтівкою і кивнув. Той почав стріляти. За дверей почувся пронизливий крик, за ним глухий звук падіння тіла, і знову настала тиша. Луї Паркер кивнув двом високим детективам. Вони знали, що робити. Розбігшись, вони синхронно врізалися в двері плечима. Після декількох наскоків двері з гуркотом злетіли з петель. На підлозі лежала мертва Луїза Беннет. Крім неї і нас, в квартирі нікого не було. Двері були зачинені на замок і засув. Вікна теж були зачинені зсередини. Похмурий Паркер підійшов до мене. Його обличчя блищало від поту. «Що в біса тут сталося?» – пробурмотів він. «Що думаєш, Філ?» Я проковтнув клубок, перш ніж зміг відповісти. І все одно я не вірю в привидів, вперто похитав я головою. Я не вірю в привидів. Можливо, тому що просто відмовляюся в них вірити. Мій мозок відкидає саму можливість їхнього існування і намагається знайти логічне пояснення. У справі Беннетів таким поясненням, принаймні для мене, було посмертне бажання, галюцинації, комплекс провини, бажання здійснити помсту і, нарешті, роздвоєння особистості. Правда, тут я вторгаюся на незвідану територію, адже я не психолог і не психіатр. Напевно, знайдуться люди, які не погодяться з моєю думкою, і ви можете належати до їх числа. Кінець оповідання. Читав Аркадій Левицький.